Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні сирники. Ці сирники ідеальні, не розпливаються, держаться кубки. Готуйте разом зі мною, і у вас получаться такі ідеальні, гарні, смачні сирники, як і у мене. Для сирників нам потрібно один кілограм кисломолочного сиру, два яйця, п'ять-шість столових ложок манної крупи, дві столових ложки цукру і ванільний цукор, борошно для обкачування сирників, дрібка солі. Кисломолочний сир має бути сухим, його треба гарно видушити від рідини. У глибоку миску вкладаємо кисломолочний сир, додаємо два яйця, дві столових ложки цукру і ванільний цукор, дрібку солі, п'ять-шість столових ложок манки. У мене сир сухий, я взяла п'ять столових ложок манки і ретельно все розмішуємо. Моя порада – цукру більше не додавайте, бо сир буде ріднути і буде важче смажити сирники. Відставляємо масу, щоб манка набухла на десять-п'ятнадцять хвилин. Все гарно розмішали, розділяємо масу на чотири частини. Підсипаємо стіл борошном, викладаємо нашу четверту частину на стіл, робимо ковбаску, нарізаємо на п'ять частин. Кожен шматочок обкачуємо трошки в борошні і робимо сирники. Сирники робимо двома способами. Перший спосіб за допомогою ножа, другий спосіб за допомогою стакана. І так робимо всі сирники, то стаканом, то ножем. Сирники мають бути високі. Ножем поправляємо боки, щоб були гарні круглі. Так само поправляємо зверху ножем, щоб був гарно рівненький. Напівфабрикати викладаємо на дошку, підсипану борошном. З одного кілограма кисломолочного сиру я приготувала двадцять заготовок. Ви тільки подивіться, які гарні у нас високі сирники. Сирники буду заморожувати, а частину буду смажити. А коли нам буде треба, заморожені сирники ложимо на пательню, накриваємо кришкою і смажимо. На пательню вливаємо пару столових ложок олії, розігріваємо її і вкладаємо наші заготовки. Накриваємо кришкою і смажимо з одної сторони до золотистого кольору пару хвилин, одну-дві хвилини. Смажити треба на малому вогні.
І перевертаємо наші сирники. Сирники гарно держаться купки, так і має бути. Це означає, що ми зробили все правильно. Накриваю кришкою і смажу з другої сторони теж до золотистої скоринки. Перевертаємо. Накрию ще кришкою. Бачите, сирники гарно розпухли. Так має бути. Виключаємо газ і забираємо сирники на тарілку. Це означає, що у нас все вийшло правильно. Готуйте разом зі мною, і у вас теж все вийде правильно. Ви тільки подивіться, які гарні сирники. Сирники можна подавати з медом, сметаною, варенням, нутеллою, з фруктами і сухофруктами. Ви тільки подивіться, які гарні сирники у розрізі всередині. Вони соковиті. Я полила сметаною, а зараз будемо куштувати. Я не можу вам передати, це неймовірна смакота. Такі сирники я готую дуже часто. Вони чудово підходять до сніданку, до обіда і вечері. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі ідеальні сирники найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. А я вам бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.